Настільна гра Tetris I Q Battle три в одному підходить для двох-чотирьох гравців, для діток від шести років, але цікава вона буде всім. Постачається в звичайній картонній коробці, в якій йдуть правила, двостороннє ігрове поле, шістнадцять різнокольорових дерев'яних кубиків та двадцять вісім карток, на яких зображені фігури, які потрібно збирати в одній з ігор. Все доволі е, продумано, правила легкі та зрозумілі, та головне цікаві для всієї родини, що дозволяє грати всім. Перший можливий варіант гри потребує ігрове поле. Спочатку потрібно кинути кубик, щоб зрозуміти, хто буде ходити першим, а після того кидаєш кубик, щоб знати кількість своїх ходів. Задача в даній грі заблокувати свого суперника. Тобто зробити так, щоб якщо йому випаде якась кількість ходів на кубику, він не міг її зробити. Це робиться так або блокування виходу його з безпосередньо поля, або ж е, методом ставання вашого кубика на його. Е, в процесі гри правила насправді дуже зрозумілі та прості, але сама гра для двох-чотирьох гравців може тривати досить довго. Тобто в нас це займало більше ніж півгодини, на що потрібно розраховувати собі, щоб не витрачати багато часу. Друга гра також використовує ігрове поле. Це, можна сказати, стандартна броділка, але з деякими своїми нюансами. Перед початком гри також потрібно кинути кубик, щоб зрозуміти, хто ходить першим. Після того, як виявився гравець, що ходить першим, кидання кубика потрібно для того, щоб дізнатися кількість ваших кроків. Особливістю даної гри є те, що потрібно привести до фінішу не тільки один кубик, а всі свої кубики одного кольору. Завдяки цьому пропадає повний ефект вдачі від викидання кубика, тому що потрібно перед кожним ходом перевіряти, який кубик пересунути краще, який результат від цього отримаєш. Це робить гру досить цікавою, але не дивлячись на це, вона також грається доволі довго, тобто п'ятнадцять-двадцять хвилин для такої, здавалося б, маленької гри. Для останньої третьої гри вже не потрібно ігрове поле, а використовуються якраз тільки ігрові картки.
Задача дуже проста, потрібно перегорнути картку, запам'ятати, що на ній зображено, і скласти те саме. Перемагає гравець, який збере найшвидше та збере правильно. Всього-навсього по чотири елементи в кожного гравця, але навіть в такому випадку зібрати правильну фігуру виходить не так просто. Тому гра цікава, підходить якраз для найменших і взагалі весь набір цікавий, тому що дозволяє весело провести час всій родині разом.